Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти семи тисяч п'ятисот сорока особин за добу шістсот сорок і поранено вісімсот дві тисячі шістсот двадцять песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот двадцять танків чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять одиниць за добу, двадцять три бойових броньованих машин вісім тисяч сімсот двадцять шість одиниць за добу, двадцять три артилерійських систем п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці за добу, тридцять одна реактивних систем залпового вогню сімсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот сім одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі п'ятсот сімдесят одиниць за добу, двадцять дев'ять крилатих ракет одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів-катерів дев'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч двісті шістдесят чотири одиниці за добу, сорок сім спеціальної техніки вісімсот шістдесят одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!